На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні у передачі ви почуєте: реакція західних ЗМІ на підрив Каховської ГЕС, як тоталітарні режими перемагають демократію інструментами самої демократії. Експертна думка журналіста Павла Новікова. Чим стала Литва для українських біженців від війни? Враження маленької киянки лягли в основу нової книги, презентованої у Вільнюсі.
Ви слухаєте «Українську хвилю». Варварський підрив греблі Каховської ГЕС, яку експерти називають найбільшою рукотворною техногенною катастрофою 21 століття і порівнюють її за своїми наслідками з нанесенням тактичного ядерного удару, виявив і низку пов'язаних глобальних проблем. В першу чергу це інформаційне висвітлення впливовими світовими ЗМІ теракту, який поставив під удар цілу екосистему регіону і виживання сотень тисяч людей. Загалом реакції світу в інформаційній і гуманітарній сфері спричинили кумулятивний ефект у новому травматичному досвіді, який колективно переживає українське суспільство.
На небезпечний наратив прирівнювання західними медіа жертви до злочинця звернув увагу і відомий американський історик з Єльського університету Тімоті Снайдер. Про інформаційну кризу навколо чергового злочину російської окупаційної машини говоримо з українським журналістом і ведучим Радіо НВ Павлом Новіковим. Ми зв'язалися з ним по телефону.
Отже, Павле, українці пережили рукотворну техногенну трагедію, скоєну росіянами. Ми спостерігаємо і бачимо реакцію західних ЗМІ, їхні стандарти роботи, які часто спричиняють біль і громадянам України, і медійникам нашим, коли для них незрозуміло, хто ж винуватий, жертва чи злочинець. Вони розбираються, що поки що не все так однозначно. Ви, як ведучий найбільшої української мережевої FM-радіостанції, як це бачите, як оцінюєте? Тімоті Снайдер дав кілька рекомендацій з висвітлення цієї події. Як ви особисто це пережили, чи як хірург під час операції абстрагуєтеся і не зважаєте?
По-перше, я хочу сказати, що частково демократичні системи можуть ставати заручниками демократії, тобто самих по собі демократичних систем. Поки суд не визнав провину, поки суд не визнав, що оця людина злочинець, її не можна називати злочинцем. І це правда, і це навіть правильно.
Поки є дві сторони конфлікту, якщо ми говоримо, там, умовно кажучи, про виділення у цього шматка міської землі під парк або під розважальний комплекс, то забудовник і там якісь урбаністи-активісти можуть бути рівноцінними опонентами. От коли дискусія відбувається про таке, то дві сторони, але це правильно для мирного часу. Жодна істота медійна, пробачте за слово істота, не скаже, що гвалтівник і жертва зґвалтування мають рівні права на представлення своєї позиції в медіа. У цьому якраз демократія не допускає. Але оскільки в даному випадку це не конкретна людина А і людина Б, да? Як в судових рішеннях кажуть, що там особа 1, особа 2. А це країна 1 з ядерною зброєю вже 9 років воює проти країни 2 без ядерної зброї, при цьому вторглася на нашу територію, і от нерозуміння цього через те, що тобі от стандартно, шаблонно заклали міжнародні журналістські стандарти, оце, звісно, біль. І я розумію, що Україна стане каталізатором перегляду, ну, от навіть таких історій, тому що геноцидні історії не можуть розглядатися як історії, ну, там, якогось просто територіального конфлікту чи конфлікту за якісь інтереси. Це інша штука. І от це донести, ну, напевно, це наш виклик. Виклик для нашого покоління, щоб це не довелося розгрібати нашим дітям.
Одним зі стандартів ЗМІ є точність і достовірність інформації. Втім, через те, що жодна експертиза не змогла потрапити на Каховську ГЕС, прямих підтверджень і експертних висновків про те, хто саме підірвав, справді не було ані в першу добу, ані потім, їх немає зараз. З боку українського громадянина і українського журналіста це виглядає як повнісінька маячня, тому що про замінування станції попереджали понад півроку тому. Про це було відомо українській розвідці, про це було відомо публічно, але з точки зору прямого виконання стандартів це було правильно, коментує Павло Новіков.
Отож, ми маємо конфлікт між буквою закону, окей, буквою стандарту журналістського і духом журналістського стандарту, який передбачає, що журналіст або редакція має подати аудиторію зважену, повну, максимально повну, настільки повну, наскільки ми можемо, ну, досягти повноти, об'єктивно, незалежно, неупереджено, правильне слово неупереджено, Інформацію, яка дозволить аудиторії ухвалювати осмислені рішення. І от коли, яка дозволить аудиторії ухвалювати осмислені рішення. І от коли потужні медіа пишуть, пробачте, не все так однозначно, то про які осмислені рішення йдеться? Йдеться про виконання російського наративу, який вони поширюють вже десятками років, про те, що будь-що можливо, правди ніде немає, брешуть всі. От, власне, тоталітарні режими перемагають демократії саме використовуючи інструменти демократії. І наша задача, знову ж таки, я вважаю, що це задача мого покоління, плюс-мінус, що там хто молодший за мене трошки, це, власне, зробити демократії стійкішими.
Павле, вам не здається, що окрім заплутаності, про яку ви вже сказали, ще плутають питання вини і питання технічних нюансів? Коли намагаються розібратися в технічних нюансах, ми також можемо спостерігати прояви шаленої некомпетентності, тому що технічно це стратегічний об'єкт, який ззовні підірвати навряд чимось можливо.
Це правда, але от дивіться, давайте будемо самокритичними. Да? Професія журналіста, зокрема, полягає в тому, щоб бути професійним дилетантом. Я це так називаю, хай це звучить як оксиморон. Так от, ми професійно розбираємося в тому, як висвітлювати теми, в яких ми дилетанти. Але, знову ж таки, повертаючись до журналістських стандартів, найпершим є правило здорового глузду. Якщо Російська Федерація захопила цю станцію, це там в минулому році, якщо вже було повідомлено півроку тому, що станція замінована, і про це були офіційні повідомлення, якщо зараз вибух стався, якщо вже є, ну станом на вчора точно були аналізи, ну, аналітика про те, а скільки би знадобилось вибухівки, значить, для того, щоб такий об'єкт підірвати. І там йдеться про, ну, щонайменше 3 чи 4 тонни тротилу, тобто 4 тисячі, 3-4 тисячі кілограмів тротилу, які хтось заніс, які хтось встановив, до яких хтось там прилаштував детонатори. Ну, і от тоді принцип здорового глузду мав би переважати над принципом там точності достовірності.
Проблему інформаційної кризи навколо техногенної катастрофи на Каховській ГЕС, скоєної росіянами, коментував український журналіст і ведучий Радіо НВ Павло Новіков.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Продовжуємо нашу передачу. У студії Олена і Олег Головатенки.
У Вільнюсі відбулася презентація нової української книги для дітей «Іларія в Литві». Це літературний дебют киянки Ірини Голуб, яка представляє відоме видавництво «Залізний тато», засноване її чоловіком, письменником, публіцистом і філософом Дмитром Савченком.
Сам Дмитро вже 3 роки захищає батьківщину зі зброєю в руках. А його родина, батьки, дружина Ірина та маленька донечка Іларія знайшли порятунок і прихисток у дружній Литві. Нова книга, до речі, написана двома мовами – українською та литовською, це розповідь про новий життєвий досвід української дівчинки. Через світ дитини, її враження та уявлення читач знайомиться з литовцями, литовською історією та культурою. А самі литовці можуть зазирнути в своєрідне книжкове люстерко, спробувавши поглянути на себе та свою рідну країну під українським кутом зору. Презентація літературної новинки привернула увагу українців у Вільнюсі. Познайомитися з новою книгою та її авторками, мамою і донею, прийшли цілі українські родини. Саме ж представлення книжки відбулося у теплій дружній атмосфері з веселими і пізнавальними вікторинами, участь у яких мали змогу взяти як діти, так і дорослі. Цікавлюся враженнями у гостей заходу, зокрема української художниці та журналістки Лесі Синиченко.
Це була дійсно зразкова презентація, тому що було цікаво всім, і дорослим, і дітям, і пізнавально, що найбільш, мабуть, навіть дорослим. Так що я вдячна авторкам цієї книжки Ірині Голуб і редактору Лесі Мудрак. Прекрасно було все влаштовано.
Був невеличкий конкурс для дорослих і для дітей. Ви спробували свої знання про Литву. Що можете сказати?
Так, я 7-ме місце посіла. <laughs> Так що було дуже цікаво. Насправді багато чого не знала, і мені навіть сподобалось відкривати це.
Українці адаптуються в Литві. Попри війну, попри біль, який ми щодня носимо всередині себе, ми знаходимо сили посміхатися, навіть радіти і писати книжки, і представляти їх. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що ви сама представниця творчої професії. Які сили дає Литва?
Литва надихає, по-перше, людьми, мабуть. Як я вже казала, колись і повторюся, люди – це такі скарби, які постійно тебе якось підтримують, постійно на кожному кроці незнайомі люди, і ти просто не можеш якось, живеш далі, да? Ти можеш якось існувати, стояти, ходити. А сьогодні мене вразило, наскільки діти швидко адаптуються. Кілька дітей литовською мовою вірші розповідали, співали, це було просто неймовірно. Я вражена.
Можна вас спитати також? Назвіться, будь ласка, де ви?
Да. Ольга із Києва.
Звідки ви, Ольго? Ви самі прийшли на презентацію книжки?
Так, з дитиною, з чоловіком. Ми зустріли своїх українців, порозмовляли українською, почули українську, подивились книжку, дуже цікаво. У нас дитина якраз закінчує перший клас. І ну, от на літо в нас є що читати.
Співавторці і героїні нової книги Іларії лише 6 років. Втім, дівчинка стала справжньою господиною літературного свята, сміливо розповідаючи про себе і книжку, підтримуючи інших дітлахів та заохочуючи їх до спілкування.
Я дуже пишаюся, що про мене вийшла книжка. Я не уявляю, як таке може бути. Взагалі, ну, це дуже для мене дуже класна подія. Я не бачила таку дитину, про яку вийшла книжка.
Ви разом з мамою її писали, зізнавайся, ти й допомагала їй у чомусь, і в чому саме?
Да, я їй підказувала історії, які можна написати в книжку. Да, ну, можна, а потім вже художниця це все написала.
А якщо розповісти твоїм одноліткам, про що саме ця книжка?
Головна героїна – це Литва, але я думаю, що це насправді я <laughs> героїна. Але книжка виявляється про Литву. А взагалі зараз я живу в Нічунісі, це біля Ширвінтаса. Можна 20 хвилин проїхати, і там буде Нічуніс. Там село таке. Я це в Литві зараз я там знаходжуся, так живу. Я познайомилася з багато дітьми, і я зрозуміла, що треба вивчати мову. Я б сказала мамі, що давай я буду ходити довго в цей садок, і щоб я зрозуміла, яка це мова, і почала якби розуміти і вивчати її. І я якби її вже вивчила, я можу говорити на литовській.
А що про Литву ти будеш розповідати друзям в Україні?
Що я була в садочку, що це башня Гедимінаса, це така башня, яка зроблена давніше, ніж телевежа. Я вже це знаю, бо радіо з'явилося трошечки пізніше. Перша це башня Гедимінаса, а друга вже радіо башня. Так я буду розказувати, що я була в різних церквах, що я була в повній Литві, що я була в Каунасі, я була повсюду. Майже вся Литва, і я її знаю.
Ти була в різних країнах, я знаю. Чим відрізняється Литва від України і від інших країн, де ти була?
Литва відрізняється до того, що вона така країна, вона добра, вона щаслива. І я так привикла до цієї мови.
Твій тато давно вже воює і на фронті. Що ти йому передаєш із Литви? Зараз є можливість передати йому також побажання.
Я бажаю йому, щоб все було добре, щоб він був завжди живий, щоб Його друзі, які зараз там теж на фронті, щоб все з ними теж було добре. Ну, і отак от я хочу, щоб отак от було.
Редагувати книжку «Іларія в Литві» взялася відома українська поетеса Леся Мудрак, яка через війну також живе в Литві і приїхала на презентацію видання із Каунаса, говорить Леся Мудрак.
Насправді, знайомство із пані Іриною Голуб в мене відбулося понад 10 років тому. Знайомство було несподіваним, онлайн-знайомство, і Ірина увірвалася в моє життя такою ж енергією, з якою вона, в принципі, все робить. Я була дуже щаслива, коли Іра зорганізувала один із найпотужніших літературних конкурсів для дітей «Перодактиль». Це був всеукраїнський конкурс, і він кілька років займав чільне місце серед взагалі конкурсів в Україні. Між іншим, були дуже поважні члени журі, зокрема Іван Андрусяк, потім Григорій Фалькович. Мала честь і я бути членом журі цього конкурсу, і вже тоді було відчутно, що так чи інакше Ірина прийде до дитячої літератури або літератури для дітей. Тому що те, з яким вона захватом, з яким масштабом робила цей дитячий конкурс, відчувалося, що це не випадково. Тому, я думаю, із появою Іларії виношувалося щось всередині, що нарешті має свої результати. І тому книга, яку сьогодні Ірина представила, «Іларія в Литві», це своєрідний щоденник мами і доні. Але ця книга про любов, ця книга про емоції, про враження. І взагалі я думаю, що ця книга є важливою не лише для українців, які в Литві, а ця книга є важливою і для литовців, тому що Литва надзвичайно патріотична країна. І те, яка вона очима українців, для них важливо. А тут навіть йдеться про очі дітей, тому що ми розуміємо, що головна героїня цієї книги – це донечка Іларія, яка щиро полюбила Литву. І це насправді прекрасно. Але я переконана, що ця книга так чи інакше лишиться в історії української літератури і литовської літератури. І це буде як своєрідний путівник. І до цієї книги повертатимемося вже тоді, коли, дасть Бог, буде перемога за нами, і ми будемо приїжджати в Литву як туристи. І Завдяки цій книзі будемо більше пізнавати Литву, литовські цікавинки. Ну, принаймні, я думаю, саме для цього наша авторкиня і старалася. І сьогоднішня презентація – це дуже крутий інтерактив, і витриманий по часу, і витриманий, в принципі, за емоційним наповненням. Тому зичу нашій Іринці подальших творчих злетів. Я переконана, що це лише старт.
Сказала редакторка нової книги «Іларія в Литві» поетеса Леся Мудрак. А зараз слово авторці, письменниці та видавчині Ірині Голуб.
Направду, я ще трішки в емоціях, <laughs> дуже щаслива, що мій дебют, перша книжка і перша презентація, і все так вийшло досить вдало, як на мене, і тепло, і душевно. І мені приємно, що і люди прийшли, і мої литовські друзі, і багато було мам з дітьми, і з українськими, і я втішена, направду, що цей мій перший <laughs> млинець, він виявився не гливкий. А історія написання книжки, тут досить проста. Ми із донькою, як і багато українців, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, приїхали до Литви, і після того, як перші місяці якось трішки оговталися і почали вражатися просто тією великою підтримкою, яку ми отримуємо від литовців, від держави, від просто громадян Литви. А потім почали занурюватися потрошки в культуру, в історію, взагалі в побут литовців. І весь час отримували дуже-дуже багато вражень. Ми багато подорожували Литвою, всім цікавилися. І в якийсь момент я зрозуміла, що дуже-дуже хочеться цим ділитися. І шукала якусь форму <laughs> таку адекватну, оскільки я весь час була з дитиною, і ці враження в першу чергу були дитячими і такими щирими, первинними, то, напевно, що я не стала вже далеко ходити, і так воно втілилося саме в дитячу книжку. Ну і в дитячу ще тому, що мені здається, що наші стосунки з Литвою – це не тільки це теперішнє, яке є, а насправді дуже перспективне майбутнє. А майбутнє – це діти, тобто треба одразу вже зараз починати з ними працювати, їм розповідати. І тому був обраний такий формат дитячої книжки. І я була настільки натхненна цією ідеєю і мала таке потужне бажання це зробити, що все зробилося Дуже швидко. Від ідеї, яка мені прийшла в голову в лютому, до втілення пройшло 4 місяці, і ми вже маємо першу книжку. Але це перша книжка із серії задуманої. В серії буде 4 книги. Вони в мене майже написаний вже текст і готові обкладинки вже всіх 4 книжок. І можна сказати, що це, як перше знайомство, а далі друга книжка матиме назву «Міста і місця», третя «Традиції і свята» і четверта «Пригоди», умовна назва. Тобто, і це буде такий вже тоді повний цикл наших вражень, можна сказати, в Литві за рік.
Для вашої дитини Литва стала другим домом, я так розумію. Хоче додому все одно. І як вона сприймає Литву?
Я думаю, що вона хоче, звісно, в Литву, а сприймає, я думаю, так як і ми зараз сприймаємо литовців, як дуже-дуже близьких наших родичів. Ну от коли ми стали тут жити, ми зрозуміли, наскільки ми ментально дуже подібні, і саме тому тут так комфортно, можливо, знаходитися, тому що литовці нас зрозуміють, просто вони розуміють наш контекст, наші сенси, і їм нічого не треба пояснювати. Ну, от зараз є такий тренд в громадській думці, що ми повинні працювати для того, щоб в Європі щось пояснити, розказати там про нашу ситуацію, про нашу історію, доносити контексти європейцям. А тут, направду, нічого не потрібно пояснювати. Литовці повністю володіють ситуацією, так як ми. І тому, я думаю, вона сприймає Литву вже як свою другу батьківщину, напевно, так. Ну, при тому вона рік ходила в литовський садочок і вже опанувала литовську мову, і прекрасно спілкується литовською <laughs> із нашими литовськими друзями. І я дуже з цього радію, насправді. І це треба буде підтримувати. <laughs> І вже й додому якось. Ну, я думаю, що вона хоче додому, як і всі ми, але що їй тут дуже комфортно. І я дуже рада, що ми обрали саме Литву. Ну, в принципі, я свідомо сюди приїхала, тому що я до того була один раз в Литві і вже тоді відчула цю спорідненість і цю близькість із Литвою. І я знала, що нам тут так буде, але не знала, що настільки буде ця підтримка і душевність.
Книга йдеться про маленьку українку в Литві, але насправді ж працював цілий колектив. Хто долучився до вашої роботи?
Насамперед, це ілюстраторка Оксана Кирильчук, це українська художниця. Я ніколи її не бачила <laughs> і з нею не була знайома. Ми познайомилися по інтернету, але вона одразу вхопила мої всі ідеї. І цікаво, що вона ніколи не була в Литві, але вона зараз мені вже пише, каже, я в роботі над книжкою вже ніби сама побувала і вже дуже-дуже хочу приїхати. Я думаю, що ми маємо її вже запросити сюди. Потім це редакторка книжки, моя давня подруга, дуже талановита українська поетеса Леся Мудрак, яка зараз також мешкає в Литві, в Каунасі.
Насправді, коли я вже писала текст, я одразу знала, що я Лесі дам редагувати його, вичесувати, тому що знаю її як професіонала в роботі. Ми з нею багато працювали над дитячим конкурсом «Птеродактиль», потім декілька культурних проєктів робили разом, і я знала, що Леся зробить якнайкраще цю роботу. Ось. І що книжка їй буде близька, тому що в неї так само діти, і її молодший син, майже такого віку, як Іларія, трішки менший. І для мене це було дуже важливо, щоб мене розуміли, щоб творчий колектив був такий, якби споріднений зі мною. А також це наш друг нашої сім'ї Мантас, він директор бюро перекладів Домус Лінгва. І от він мені знайшов перекладачку і редакторку, яка литовською мовою переклала цю книжку, і вичитали. Також іще я дуже вдячна українській письменниці, яка зараз мешкає в США, Оксані Лущевській. Вона досить відома дитяча письменниця, і вона почитала мій текст на предмет того, чи він взагалі дитячий, чи можна давати таке дітям і читати, чи воно буде зрозуміле, тому що я ж ніколи не писала дитячих текстів, і це тільки здається, що, можливо, це так легко і якимись простими словами писати, а у дітей зовсім інше сприйняття. І я
Діти прискіпливі читачі, так?
Так, діти прискіпливі, і діти вловлюють цю фальш будь-яку, і багато різних таких нюансів. І от Оксана, направду, дуже мені допомогла з цим. Я дослухалася до всіх її правок, і вона навіть сказала, що я дуже терпляча до тексту, і що зі мною приємно працювати як з авторкою, бо я не пручаюся. Але це тому, що у мене не було якихось ілюзій щодо мого письменницького таланту, і тому я радо дослухалася до порад фахівців. От це команда.
Нагадаємо слухачам, що нова книга «Іларія в Литві», дитяча українська книжка, видана нещодавно, вона двомовна, вона українсько-литовська. А що литовські діти зможуть почерпнути з цієї книжки для себе? Адже вони живуть у Литві, вони, здається, набагато більше знають про неї, ніж ми всі.
Адже книжка ж не тільки про Литву, про якісь факти, але також і про наше, українців, сприйняття литовців. Тобто це книжка про дружбу україно-литовську. І мені здається, що якраз литовським дітям це буде цікаво. І я вже чула перші відгуки, тому що ми подарували книжку всім дітям у садочку Іларії. І це всі діти литовці. Іларія там єдина українка. І, направду, вже чули дуже схвальні відгуки, і діти казали, що їм цікаво читати, і що також для сприйняття литовською текст гарно написаний. Мені важко судити, але читачі так кажуть.
Допоки ви перебуваєте у безпеці з родиною в Литві, ваш чоловік, засновник видавництва «Залізний тато», вже кілька років поспіль воює і захищає Україну на фронті. Як він підтримав ваше починання і цю ініціативу?
Він дуже радів за мене. Спочатку здивувався, що я, значить, в нашому інтелектуальному видавництві провокативному так започаткувала і <laughs> продовжую дитячу лінію, тому що насправді за останній рік у нас вийшло, це четверта дитяча книжка, тобто були інші дитячі книжки, і раніше так багато не було. Але він, в принципі, дуже, підтримав мене, як завжди, він підтримує всі мої починання і дав окремо гроші на друк, тому що я сумнівалася трішки в цій книжці, як в проєкті, і тому що я маю приймати рішення щодо тиражу і щодо промо, там, маркетингових активностей. І я сумнівалася, чи вкладати видавничі гроші. Я ж маю мислити ще як бізнесмен. І я вирішила не ризикувати видавничими грошима, і гроші на друк мені дав чоловік. <laughs> Тобто він підтримав і морально, і фінансово. Ну і тішиться, звісно, йому приємно, що його донька стала героїнею книжки. І насправді він дуже любить Литву і литовців, і він мене привіз вперше в Литву і познайомив із нашими друзями, в яких ми зараз живемо. Тобто він є прихильником Балто-Чорноморського союзу і взагалі дуже добре знає історію Литви. І от він зараз Іларії каже, що Іларія, можливо, ти будеш дипломатом, і, можливо, ти будеш послом України в Литві, а може ти, після того, як вона вже литовську мову так швидко опанувала, можливо, ти будеш перекладачем, це потрібно. Тобто він постійно <laughs> мотивує її, значить, поглиблювати наші литовські зв'язки. І <laughs> так.
Це була письменниця і видавчиня Ірина Голуб, яка щойно презентувала у Вільнюсі власну книгу «Іларія в Литві», написану спільно з донечкою Іларією за своїми враженнями року життя в дружній балтійській країні, де їхня родина знайшла безпеку і прихисток під час війни. А передача «Українська хвиля» завершується. Над нею працювали звукорежисер Соната Ядавічєне та журналісти Олена і Олег Головатенки.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також українську хвилю можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.